Ну, а поки ми працюємо п'ять днів на тиждень, я буду шукати тільки позитив. Знаєш, який позитив в п'ятиденному е, робочому тижні? Тому що п'ять днів у нас отакі чарівні сніданки, а так було б тільки чотири.
Мгм, мгм, мгм.
Розумієш? А?
Ну та добре, добре, тим ми будемо тішитися.
Голова.
Ми, тому що зараз просто запрошуємо вас до нашої кулінарної е, святкової студії, бо сьогодні відзначають одне із найважливіших свят Азії – китайський Новий рік. Це час такий для сімейних зустрічей, приготування традиційних страв. Тож давайте приєднаємося до святкування китайського Нового року, розширимо наші кулінарні горизонти.
До речі, знала, що китайський Новий рік святкують аж п'ятнадцять днів.
Ну, здогадувалася, що китайці, <laughs> враховуючи їхню кількість, мають довго святкувати, поки всіх родичів обійти.
Я просто, просто заздрю їхньому здоров'ю. А, а так от, о, я так про це навіть не думав. Ти знаєш, що, до речі, закінчується китайський Новий рік тим, що вони випускають ці от ліхтарі, які нам часто в фільмах показують, і це просто неймовірне свято.
Угу.
Тож давайте, друзі, о, о, сьогодні обмежимось, правда, е, тільки святковим сніданком, бо у нас все ж таки не китайський Новий рік. Як приготувати традиційну китайську страву, яка обов'язково має бути на кожному новорічному столі, знає бренд-шеф Павло Гринчишин. Запрошуємо його до нашої студії.
Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. У нас немає китайських ліхтарів, але я знаю, як буде,
Вітаю.
Доброго ранку.
як, як вітатися китайською.
Доброго ранку.
Ні хао.
Ніхао.
Ні хао, да? І складати руки, точно.
Ніхао.
Так, так.
Добре. Що будемо готувати, з чого починаємо?
А, ми почнемо з чого? З того, що м, це, що нам треба?
Які інгредієнти давайте?
Нам треба свинячий фарш, зелену цибулю, імбир, соєвий соус, пекінську капусту і креветку. Ну і базу, тісто.
Так що це буде?
А що це буде?
Це буде е, цяоцзи.
Цяоцзи.
Так, китайські, в честь е, китайського Нового року е, ми приготуємо страву, яка в, е, на кожному столі, в кожній родині.
На що вона схожа? От дайте нам зрозуміти.
Е, Це, та, це,
Це типу пельмешків.
А, а я думаю, чому мені сьогодні панда кунг-фу снилася? А я буду сьогодні кушати пельмені. Я за. Я за пельмешки.
та, це пельмені,
Давайте з чого
Це я вмію.
китайські пельмені.
починаємо.
Отже, е, Льоша, я вас попрошу підготувати е, зелену цибульку.
Так. Да, це я можу.
Так, нам десь от стільки буде.
Угу.
От що, от стілечки.
Порізати, да?
Порізати її тонесенько. Е, Даша, вас попрошу натерти
Ну, я можу, я можу натерти імбір, так?
А хто у нас вкрав поварський ніж?
імбир. Я.
Ага, добре.
<laughs> Повар!
Він в мене.
Каже, наріж цибульку. Добре, наріжу. Е, а я дивлюся, у нас таке цікаве поєднання фарш і креветки. У нас буде...
Чекайте, ми що, будемо його разом? Все фарш з креветками?
Так, ми будемо разом. Так.
Боже, це якесь кулінарне збочення, фарш і креветки. Ну, серйозно, свинячий фарш і морепродукти?
Я, я тобі скажу так, слухай, це насправді останні роки так дуже модно, тому що якесь там поєднання. Як воно називається правильно?
Е, Це е, така течія, яка входить в- теж в моду зараз, е, називається Surf and Turf. Е, Це Surf and Turf.
Е, до, дослівно це перекладається як е, прибій і е, газон. Ну, тобто морепродукти і е, там, телятина чи свинина.
Угу. Угу.
Ось, е, насправді це е, мій улюблений спосіб е, приготування, не спосіб, а поєднання таке. М, Тому
Так, для тих, хто не їсть м'ясо, е, одну креветочку залиште, будь ласка, без, без свинини.
окей.
Почалось.
<laughs> Дуже дякую. Так, а чого саме на, ом, м, на Новий рік? Вони завжди, там, е, наскільки я знаю, що вже більше тисячі років цим, е, ця, ця от з, та, і вони фактично такі прадавні родичі е, пельменів, які чомусь росіяни взагалі записали до себе.
А чому на ну... <clears throat> Пельмені? <clears throat>
Пельмені, то, то не російська їжа, якщо що.
Слухай, вони багато чого до себе записали.
Е, Що ці, ці, ця от зі символізують для азійців?
А, Вони символізують е, всі позитивні якості, які ми ніби хотіли би м, отримати.
Угу.
Достаток, добро, здоров'я і форма його.
Угу.
Так, в мене вже.
Слухайте, якось це перекладається цяоцзи, тому що я знаю, що в китайській мові дуже важливо, як ти навіть вимовляєш цю фразу. У мене <clears throat> один друг був на е, Олімпіаді в Бейджині, боже, як це називається, Пекіні.
Угу.
І зайшов в один заклад і сказав щось китайською, а вони його навіть поліцію викликали, тому що там виявляється якесь слово дуже схоже, і воно е, виявляється образливе. Це якось перекладається цяоцзи якось?
Е, Перекладається як е, смачні пельмені.
Смачні пельмені.
А, все. Ха, тут це просто.
Е, Ти е, нашого шеф-кухаря перебив, ви казали про форму, що там важлива форма цих пельменів.
А важлива форма, так, зараз вона е, в формі трикутника, що в принципі як в нашого вареника.
Угу.
І коли він стоїть от, е, так вертикально, де має гострий кут, е, воно означає якраз е, перехід в, від старого до нового.
А. Угу.
Ну, тобто, от таким чином.
Ясно. Символічні такі знаки, так?
Сим, та, ну, китайський, в китайській культурі все має свої символи.
А,
Ну, це дуже важливо, так.
Не дарма я сьогодні згадував панду кунг-фу, яка там заїдала все пельмешками, так? Е, я бачив е, <clears throat> відео, та й в тому, тому самому ж мультику, що от вони там цими і пельмешками, і цяоцзи, вони просто їх їдять, ну, я не знаю, там партіями, не по одній-дві штучці.
Угу.
Це тому, що вони такі смачні, це тому, що вони такі, не знаю, дієтичні, тому що я рідко зустрічав китайця, схожого на мене. Більше вони схожі на вас.
Е, дякую. Е, вон,
А я тут не знаю навіть, чи це комплімент, хто з нас красивіший.
так, я пропоную зупинитися, тому що зараз е, міжнаціональну рознь буде.
Чим, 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 чим ці цяоцзи, да, чому вони настільки популярні і е, що вони для, для Китаю?
е, чим е, ну, їх е, для, для китайських родин їх готують дуже багато. Ну, так само е, для того, щоб підкреслити якраз достаток в сім'ї, е, підкреслити, ну, типу, це така сімейна історія, така як в нас в неділю там в бабусі з варениками, коли
Угу.
Угу.
Ага.
збирається сім'я і ліпить вареники.
І всі ліплять.
І,
Та, ми
А, ну так,
типу,
так само теж
ритуал, да?
ритуал,
робимо, так.
Ритуал.
так, і, і передає м, ніби якусь таку енергетичну цінність Ця штука.
Так, а я правильно розумію, що креветочки теж треба нарізати? Чи вони прям цілком там будуть?
Давайте.
Давайте я наріжу креветочки хоча б.
Давай.
І спитаю вас, м, е, креветки мене цікавлять.
Е...
Я вже не питаю, чому ми їх змішуємо з фаршем.
Угу.
Це так модно просто зараз зі свинячим. Але що стосується самих креветок, їх дуже важливо не переварити. Як зрозуміти, тому що вони стають такими дубовими, просто дерев'яними.
Ну, в даному, в даному випадку якось ця, це вже варена креветка.
Як зрозуміти, що скільки їх варити треба? Угу.
Типу, їй достатньо просто її підігріти і е, присмачити. Не знаю, там, умовно, найкращим там маринадом для цієї креветки буде соєвий соус і часник. Ну, типу, імбір, якщо там для пікантності потрібно.
Угу, угу.
Ну, в принципі, оця, е, ці, цей набір інгредієнтів, який в нас є на столі, це база.
Угу.
Це база, яку можна, ну, інтерпретувати в будь-які.
А якщо відійти від бази, що ще китайці полюбляють на Новий рік? Е, чомусь мені так хочеться дізнатися.
Е, багато локшини.
Локшини, да?
Локшина, так. Е, Це пов'язано з тим, що е, китайські сім'ї е, рідше могли собі дозволити е, пшеничне, ну, типу, вироби з пшениці.
Ага, ага.
Пшеничне борошно – це дорожче, ніж рис, і воно на святах якраз е, це так, свят...
Ага. Це було типу святкової кухні. Слухайте, а правду кажуть, що китайці, коли кушають, вони роблять так от спеціально, щоб показати, що їм подобається, що це, ну, от у нас
Аби кажанів не їли.
Як...
це скажуть, ну, що ти чвакаєш?
Якщо...
Сядь, сядь рівно. Це <laughs> з мого дитинства.
Так, так.
А там навпаки.
А якщо вони цього не роблять, це означає, вони е, так можуть е, господаря образити.
Образити.
Серйозно?
Так, типу, це, це дуже важливо.
Так я, я китаєць, насправді.
Слухайте, давайте змішувати інгредієнти, тому що, е, тому що м, часу у нас небагато, ми маємо зрозуміти, е, що тут важливо не прогавити.
Так. Е, сюди.
Так, все, все скидаємо сюди.
Все, да? Є, скинув. Що ще? Що ще сюди?
Додаємо трішки соєвого.
Давайте.
Ось так. Додаємо капусту.
Ага, і капуста ще. А ви ко- капусту, це просто сира, не
Так. Вся?
Е, капусту можна, <clears throat> можна давати і сиру.
бланширована.
Ні, не все. От, оця дрібка буде, та, буде достатньо.
Оце достатньо.
Е, можна давати і сиру, і можна давати бланшировану.
Ага.
Угу.
Я перемішую.
Так.
Все.
Я вже почну розкатувати тоді е, наші.
Да, давайте. Ми, до речі, вчора розкатували для італійських бомболоні <laughs> е, пончиків.
Угу.
Сьогодні ви будете те- так само ми будемо чик-чик-чик робити, чи ні?
Е, ні, я постараюсь просто розкатати круглим.
Ага.
Без.
А що це за тісто взагалі? Чи можна, як ви його готували, і чи можна його купити, як любить Льоша завжди,
Це,
Да, це я люблю, що.
по путі найменшого сопротивлення?
е, якщо брати покупку, то напевно, що підійде просто звичайне листове тісто.
Ага.
Е, якщо зробити, ну я би вибрав зробити, тому що воно складається тільки з борошна, води і солі.
Нічого складного, да?
Угу, угу.
Абсолютно. Ну, е, най, най, найпростіше борошно, яке може бути, в даному випадку я використаю
Креветки.
Ти впевнений?
туди.
Да.
Так.
Да, туди.
Одну собі лиши, а все інше.
А там є.
Я собі вон багато лишила, не переживай.
А ти глянь.
<laughs> Ні, став.
Давай. Давай.
І імбір сюди, правильно розумію?
Так, так. Всі інгредієнти змішуємо.
Угу. Тобто, кажете, тісто можна купити, в принципі, да, будь-яке е, листове.
Листове.
Ага, листове.
Так. Ну, але його треба буде теж розкатати, надати йому форми круглої.
Так. І?
А як от зробити так, щоб у вас, у мене виходили такі самі е, кружечки красиві, як у вас? Чи це просто досвід е, і ніякого...
Ну, це досвід помножений на, на що? На, не знаю, на, на бажання, на бажання основне.
На все. На бажання. Ага.
Все, що, все, що, все, що необхідно,
Тобто знову нічого складного, нічого хитрого взяли, розкатали, туди поклали.
просто покрутили, та, і все. Ну, так, так, будемо складати з, з замочками.
А ми якось будемо формувати його ж, правильно? Хитро. Так. То треба додавати сюди?
Е, Так, так, так.
Давайте, додаємо. Це у нас е,
Я трошечки.
Чилі?
гострий перець, так?
Поки так, це гострий перець чилі і чесник, бо я поки.
І чесничок. Давайте нормально ж.
Та я поки розказував, просто нарізав багато.
А, багато нарізано. Тут тепер головне очі не почухати, е, поки руки не помиєш. А чому ми мовчимо?
А у нас е, обмін емоційний, ем, е,
До речі, якщо говорити...
Енергію, да?
енергетичний обмін.
Ні, я просто дуже засмучена, тому що ми змішала креветки з фаршем, не знаю, чого ви. Я жартую. Добре, давайте ще, знаєте, що задаємо?
Давайте, давайте.
Чекай, мені вже ці історичні моменти цікаві. А, е, цяоцзи, китайські пельмешки, будемо так казати, а в Японії гьодзе. Вони чимось принципово відрізняються, ці азійські вироби?
Відрізняються. Так, так. А, цяоцзи – це основна страва, яка е, ну, якраз святкова, яка подається там на святковий стіл.
Угу. Угу, угу.
А гьодзе, гьодзе – це, е, по-перше, тісто тоньше, ніж тут, набагато, воно ні, воно просвічується просто.
Так. Угу.
І це більше як закуска. І вони більш доступніші, і їх частіше. Ну, як, якщо беремо, та, беремо, якщо е,
Угу. Не святкова, типу така повсякденна закусочка, да?
Банальщина. А у нас сьогодні святкове. Скільки треба нам для того... Почалося, глянь.
Я можу тебе сюди пустити і собі там спокійно їсти креветки, а ти тут займайся вже далі.
Давай, давай. Тримай. Ніхто не бачить. Так, це, як там було?
А я не...
Викинула в три порції, викинула в провалля, викинула в провалля.
О, прибери свої <laughs> руки з вами.
Так, скільки нам треба брати? Там стільки, стільки, багато, мало, чи просто враховуючи...
от стільки.
Ага, це десь двадцять відсотків від самої розкатаної...
Це десь от стільки. Так.
Так, але ж я хочу завернути все одне, один.
Ну, давай, на.
Ця оці, ці, ці, ця оці, ці.
Давай, бери. У мене ручки, у мене вже ручки повні цяоцзи, тому давайте ви
Оце.
Складаємо його тут по центру.
завертаєте, а я подивлюся.
Угу.
Так.
Так.
І от робимо такий замочок туди.
Що ж робимо ще?
Як варенички, коротше, да?
За, замочок.
А.
Так, так.
Равіолі, слухайте.
Ні, на, на равіолі, це варенички.
М. А я їв, до речі, равіолі з телятиною і з тунцем. Я вам скажу, це просто бомба.
Це от ві- вітело тонато, як це ви- зараз по-модному називається.
Ага.
Скільки часу варити ми будемо ці... О, до речі, от чому я згадала про бомболоні?
До, до п'яти хвилин.
Тому що ще один факт, який мене обурив і занепокоїв, це те, що тісто має відпочивати. Від чого не зрозуміло.
Ну, втомлюється.
А, чи відпочиває це тісто, чи потрібно йому відпочивати?
А будь-яке тісто має відпочивати. Ну, це, це важливо, це основа будь-якого тіста, це відбувається процес дозрівання.
Угу. Угу.
Ну, і навіть якщо він короткостроковий, він дуже сильно впливає на смак, тому що е, створюється, якщо там е, якесь тісто більш м'якше, то глю- глютенова сітка.
Угу.
Ось, розч-
Ну, такое. Ну, добре. Для першого ні- непогано, правда?
Ні, слухай, красиво, красиво.
Та-тара. Ми варити е, цяоцзи не будемо, як ви здогадалися, тому що магія телебачення не дозволяє нам розтягувати цей процес в прямому ефірі, але у нас же ж є вже готові цяоцзи, які Павло заздалегідь е, зварив. І зараз, Олексій, ваш зірковий час, насолоджуйтесь, так би мовити.
Е, вперед, е, дайте дорогу професіоналам. Так, у нас...
Так, давайте,
Ой, ми ще й паличками будемо їсти. Боже, як це круто.
давайте ми отак швидесенько організуємо
Ти поки коштує, я нагадаю, мабуть, які інгредієнти нам потрібні, щоб приготувати а, цяоцзи.
соус. Оп.
Ми знаємо, що ти вмієш їсти палички. Молодець. Отже, для цяоцзи нам знадобляться борошно, вода та сіль. Це для тіста. А для начинки потрібні пекінська капуста, свинячий фарш, креветки, імбир, часник, зелена цибуля, перець чилі та соєвий соус. А ще оливкова олія, цукор, сіль і перець. Ну і я нагадаю, поки хлопці коштують, що повтор цього рецепту, а також усіх інших, можна подивитися на нашому YouTube-каналі. А от просто зараз буде ку ар-код на екрані, який ви бачите, я не бачу, чи він є, і ви зможете по ньому перейти, підписатися обов'язково на наш канал і все там подивитися. Ну що, смачного?
А ми робимо дзинь, дзинь, цяоцзи, цяоцзи, а, а, чекай, да.
Дзинь. Це оці.
Оп. Я просто такий голодний, що я вже так, ну що, а що, а, ого, ну, ну.
Та, до речі, традиційно з соєвим соусом їдять, ми туди додали трошки зеленої цибулі, трошки перчику, та? Чилі і ще
Так.
Угу.
часничку, тобто такий собі зробили а, соус. І що? Як воно креветки зі свинячим фаршем?
Це просто слово, яке не можна казати в ефірі. А давай скажемо так, неймовірно.
Неймовірно. Я повірю вам на слово.
Неймовірно.
Дякуємо вам дуже, Павло, що ви сьогодні до нас завітали. Святкову страву до китайського нового року, традиційні цяоцзи, нас навчив сьогодні готувати бренд-шеф Павло Гринчишин. Дякуємо.